Вітаю, друзі! Що робити, якщо ви дуже любите хурму, як і я, але сезон її споживання не дуже довгий? Хочеться їсти весь рік. Що ми придумаємо? Можна хурму посушити. Цього ми навчилися у китайців. Вони вже давно це роблять, дуже успішно. А чим ми гірше? Отже, пробуємо сушити хурму. Отже, як ми обираємо хурму для сушіння? Нам потрібні плоди, які мають вагу не менше, ніж сто п'ятдесят грам. Чому це важливо? Бо в процесі сушці, сушки хурма дуже зменшується, і тоді вона буде тверда і не така солодка. Десь от такого розміру в мене хурмичка, це в мене сорт Хіакума, вона повністю нам підходить. Що ще мож-, важливо? Щоб хурма була тверденька, бо якщо хурма вже солодка, то вона для сушіння не підходить. Вона має бути ціла, без пошкоджень. Ну, тільки якщо десь, бачите, якось тут в мене на шкірці є якісь маленькі подряпини, це не важливо. А так підходять ось такі гарні ху-, плоди хурми, десь якісь там цяточки, це все повністю нам підходить. Е, і ще важливо не брати хурму, яка солодка в твердому стані, бо ця хурма не має танідів і плоди не будуть сушитися, вони будуть тільки псуватися, на жаль. Приступаємо. Поки в нас гріється водичка, ми, ми підготовимо хурму до сушіння. Спочатку ми видаляємо ці чешелистики. Це робиться для того, щоб, е, було зручно максимально, е, видалити усю шкірку. Бачите, ось так от буде достатньо. Є один такий важливий нюанс. Треба хурму буде за щось чіпляти. Або у вас буде довгий хвостик такий гарний, якщо ви вдома цю хурму зірвали, або якщо вона магазинна, або вам не вдалося зірвати її, з-, зрізати з гілочкою, то ми маємо інший спосіб чіпляти. Це просто гачки для ялинкових прикрас. Ось такі металеві звичайні ці гачки вам повністю підходять. Щищаємо шкірочку якомога ближче до хвостика. Ось таким чином. Вона всередині світла, така, як має бути. Треба, щоб шкірочки зовсім не було. Наскільки глибоко зрізаємо, то немає різниці. Ось така хурма вже в нас готова. І ми можемо її тепер сушити. Як ми робимо? Ось таким чином ми проколюємо і як рибку спіймали на гачочок. Все, у нас хурма готова. Так само чистимо всю іншу хурму.
Ось дивіться, така хурма, якщо вона всередині трохи темненька, це означає, що вона була запилена. Вона стає такого а, трохи темного кольору, але якщо вона тверда, то вона підходить для сушіння. Головне – це твердість хурми. Друзі, водичка в нас вже закипіла, вже готова. Тепер будемо занурювати хурму в окроп. Ось так опускаємо повністю у воду, рахуємо до двадцяти. Вода має кипіти. Все. Тепер витягаємо хурму. За такі крючечки це зручно робити. Вона має не зваритися, а саме трошечки так шпартися. Для чого це робиться? Дивіться, вона тверда лишається, немає зовсім ніякого сліду, що вона варилася. Тут виходить, що ніби оплавлюється сама шкірочка, а вона стає потім такою більш грубішою. Впродовж дня вона стане зовсім твердою, щільною, і тоді всередині не зможе потрапляти повітря. І хурма буде добре сушитися. Не буде ні плісняви, ніяких там інших проблем. Тепер хурма готова, ми можемо її вішати і сушитися. Тепер, коли ми підготували хурмичку, я вам трошки розповім, яке потрібне приміщення для сушіння. Це має бути якась кімната, не обов'язково, щоб була тепла. Головне, щоб тут було достатньо сухе повітря, бо інакше хурма може покритися грибком. А також потрібно, щоб був хоч якийсь мінімальний рух повітря. Тоді хурма буде добре з усіх сторін сушитися рівномірно, і у вас будуть гарні плоди. Починаємо сушити. Відразу після того, як ми витащили хурму з укропу, ми її вішаємо. Можна робити такі, як гірлянди з хурми, тобто вішати її на мотузочку. А можна взяти якусь перекладину таку зручну, якусь мене, і ось таким чином за гачечки і вішати. Бачите, дуже, дуже зручно це робити. І вона виглядає точно як ялинкова гірлянда. Що важливо, щоб між хурмичками був якийсь простір, щоб вони не торкалися ні одна іншої, ніяких якихось інших предметів. Тоді буде достатньо повітря всередині, десь повище її повішати, і воно буде добре сушитися. Друзі, впродовж трьох тижнів ця хурма буде сушитися.
А потім вона буде вже готова до споживання. Для того, щоб вона була більш м'якенька та соковита, треба буде робити в ній масажик. Вона любить масаж, <laughs> як і жіночки. Ми будемо акуратненько так обережно-обережно робити такі рухи і робити як такі маленькі-маленькі масажки. Тоді е, вона буде швидше в'ялитися і е, вона буде не така тверда. Зустрінемося і покажу я вам, який буде результат.